Вітаю! В умовах війни дуже важливо не забувати про культуру, розвивати мистецтво та оберігати цю частину спільної народної душі. Сьогодні в нашій програмі «Арт_А» поговоримо про сучасне мистецтво. До нашої студії завітала художниця Ірина Коротич. Вітаю вас, пані Ірино.
Вітаю.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, коли ви почали займатися художнім мистецтвом? Це було з дитинства чи з'явилось більше в дорослому віці?
Ну, я з дитинства малювала і закінчувала дитячу школу номер 2 тут в Запоріжжі. І потім теж малювала, але пішла більш таким сучасним шляхом: економіка, перекладач, маркетинг. І тільки з цього року я вже вирішила і прийняла, точніше, рішення, що я йду тільки шляхом мистецтва, тому що більше мене мало що цікавить. Тут в мене натхнення, в мене імпульс, і я реалізовуюсь саме в цьому напрямку.
Коли ви зрозуміли, що треба профільно займатися уже і повністю саме художнім мистецтвом, ви кажете, що в цьому році, можливо, були якісь поштовхи до цього?
Так, була дуже цікава історія. Звісно, повномасштабне вторгнення, воно дуже змінило моє життя. І коли я виїхала в Іспанію, до цього я працювала маркетологом в IT-компанії і на себе, і навчала студентів. І я виїхала, і в мене заглючив комп'ютер, і я перестала працювати з цим напрямком. І мій перукар там, теж дівчинка з України, каже: Ірина, я бачила, що ви малюєте, у вас в інстаграмі такі красиві картини, а ви б не хотіли доєднатися до таких благодійних різних аукціонів, там є галереї, які влаштовують таке. І як ж добре, звісно, і в мене взагалі не було ні фарб, ну, були, але акварельні. І я ж проживала у Кріса, це американець, який нас приймав, і в нього в гаражі я знаходжу якусь дошку таку. Звісно, не було ні холстів, нічого, а треба було там на завтра чи через 2 дні. І він дає мені якісь фарби, в нього минула екс-дружина малювала. І, до речі, по-моєму, вона теж була українка, я не знаю. І я відкриваю всі засохлі, але відкриваються лише дві фарби – голуба і блакитна і жовта. І я просто беру, там символічно малюю вогонь, те, що у нас зараз в Україні. І така концепція, да, була, що ця дошка – це ніби наші так будинки зараз виглядають, да, і наші будинки палають, але зверху вогню я намалювала серце голубе. Це як метафора того, що все одно ми зберігаємо любов в серці, бо ми розуміємо, що все єдине, і якби не ми тут керуємо. Да?
як все відбувається, і перейшла до такого сприйняття реальності цієї, без вже супротиву, потрошку сприймала. Потім ще я намалювала ще одну картину, але дитячими фарбами, теж пензлики були такі пластикові. Але чомусь, да, саме моє мистецтво купили, і дуже сподобалася ця дошка галеристам. Мені одразу прийшли пропонувати дві галереї контракти, зняли теж СМІ, ну, в общем, там маленьке інтерв'ю зняли зі мною. І я зрозуміла, що, по-перше, я зрозуміла, що це моє. Тут я максимально розчиняюся, да, в мистецтві. І одразу такий поштовх був саме ця подія. І після цього я стала малювати, і всі картини в мене купляли. Були там ярмарки чи ще щось. І потім, звісно, коли вже трошечки стало зрозуміло, що війна не закінчується, я повернулася в Україну до чоловіка, до сім'ї. Бо для мене це пріоритети. Трохи часу займало влаштуватися не в Запоріжжі, бо я трошки така, ну, творчі люди, вони сприймають все через себе, пропускають, мені було важкувато, і ми переїхали в центр України, Хмельницький. І аж в цьому році тільки я вже видихнула і сказала: все, я йду цим напрямком. І одразу за 3 місяці в мене вже третя виставка, і одна з них була в художньому Хмельницькому обласному музеї, саме сучасного мистецтва. Це єдиний такий державний, по-моєму, музей, який саме про сучасне мистецтво.
Розкажіть, будь ласка, більш детальніше про стиль, в якому ви працюєте. Він досить незвичний.
Так.
Як ви його для себе обрали і які сенси через нього хочете донести?
Я навіть ще не сформулювала саме, про що мій стиль, але якщо брати ті назви, які вже є, да, то більш до цього підходить contemporary art, саме от мистецтво сьогодення. І contemporary, він про те, що це більш така концептуальна, да, концепція, тобто ідея, концептуальна ідея, вона йде попереду форм, попереду якихось технік, і головною є така ідея. Ось. І тому я так і називаю, що в мене стиль contemporary.
Ви кажете, що митці і ви теж дуже особливо сприймаєте те, що відбувається.
Так.
Як ваше світосприйняття і ваше мистецтво саме змінила війна?
Світосприйняття, як не дивно, я до цього дуже багато працювала зі своїм ментальним здоров'ям ще до війни, тому в мене цікаво відбулося таке зрух усвідомлення, точніше, що завтра може і не бути, наступної миті може і не бути. І я одразу, ніби страх, він розчинився. Я хотіла стати митцем, я це роблю. Якийсь виникає імпульс, я одразу це роблю.
І я вже не задаю собі питання, чи потрібно це, я це навіть не оцінюю. В мене от таке прийшло знання, що якщо щось в цьому світі створено, якщо є якась думка, да, і вона хоче набути якоїсь форми, я її от створюю в тому, як є зараз, як я її уявляю зараз, і не мені це оцінювати, воно для чогось потрібно. Тому що в цьому світі не існує нічого, що не потрібно. Все для чогось, все взаємозв'язано і є такий взаємозв'язок.
Чи відображається тема війни в ваших творах? Чи все-таки намагаєтесь відійти від цієї теми і відволікти глядача від проблем сьогодення, так відвести його?
Ні, я навпаки через, як кажуть, темні, да, часи веду глядача до суті, чому так це створюється. І що головне питання нам треба зараз задавати собі, а хто я? Тому що я дослідила історію, дивлюсь, ми ніяк не навчаємось. Да? Війни продовжуються і з кожним разом ще більше і більше. Тобто ті стратегії, які ми завжди, як людство, да, робили, да, вони не дієві. Я почала шукати, задавати собі дуже багато питань. А чому так, а як по-іншому, ким, чим треба бути, стати, да, щоб зменшити прояви руйнувань в всьому світі. Я розумію, і до чого я ще прийшла. Цікава була теж історія про... В мене таке прийшов, що війна – це, ну, як і темрява, да, вона дві сторони однієї медалі. І це тільки ми, як люди, да, наш мозок такий розділяє погано і добре. Да. І я вирішила подивитися просто зі сторони, а якщо ж не розділяти, да, ми так чомусь навчаємось, я задавала питання, чому я тут навчаюсь. Да? Саме я, не як людство, нічого, я саме з собою тільки працювала, чому, який навик мені треба освоїти, або як я жила не так, да, що так створилося, що мені зараз треба по-іншому. Да. Точно я не хотіла повернути те, як було, тому що я розумію, що через такі події ми, як Україна, як людство, як нація, ми розвиваємось, пізнаємо свою силу. Тому що я пам'ятаю, до війни я завжди вважала, я хотіла виїхати з України, да, от мені казали, що тут щось не, ну, не то, що там прям недобре, ну, були якісь претензії, да, така, як я називаю, дитяча позиція стосовно всього. І от вона пішла саме з війною. Я зрозуміла, що ми самі відповідальні за те, що відбувається, да, і почала, і думала, що я можу зробити, да, як по-іншому я можу вплинути на події. І прийшла така ідея виставки, де людина може через різні кімнати пройти, дослідити себе, свою суть і задати собі питання, і знайти відповіді на питання, головне, хто я, да, і як тут все якби створюється, чому світ такий, як є, чому війни є. Да?
Ось, і до мене почали ж приходити питання, і що цікаво, що я зрозуміла тепер Данте Аліг'єрі, та, Божественну комедію, і тому що мені ідея виставки прийшла саме так, що людина спочатку проходить, в нього це ад, у мене це народження, через такі от події різні, да, непозитивні іноді. Потім в нього там чистилище, да, в мене переродження, ну, це проект, який я в майбутньому планую, бо зараз я роблю такі маленькі виставки, які підштовхують людину вже до тих усвідомлень, які будуть в наступному проєкті. І якби остання, да, такий ніби круг, але це кімната буде то, що там Данте називає раєм, в мене там, ну, можливо, пусть буде рай поки що. І що я зрозуміла, що як і Данте, він написав цю книгу для того, щоб ми легше проходили цей ад, да, так називаємо, і мали більш спокійніший, такий ясний розум в цьому, щоб наш страх не заморозив, а щоб ми ставали сильніші і розвивалися ментально, і як нація, і як люди, і як в цілому всі, весь, як всесвіт.
Музика у цей непростий час виступає як важливий аспект емоційної підтримки, тому пропоную зробити невеличку музичну перерву та насолодитись кліпом від запорізьких музичних митців.
Бачу сон, в якому посміхаємось з тобою, де по місту бігаємо, і дощ лякає нас, де рука твоя є в унісон з моєю рукою, ми йдемо під цим дощем, поцілунок перший раз. Сквери мого міста обіймуть наплив людей, сонце посміхається і світ лише для нас. Дякую тобі, бо вже тепер я зрозумів, що з тобою непомітно пролітає миті час. А я згадую, згадую, згадую ночі і зорі, які нам шепочуть, кохання, як квіти, ми наповнім собою повітря. Згадую, згадую, згадую ночі і зорі, які нам шепочуть, кохання, як квіти, ми наповнім собою повітря. Згадую, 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 згадую. Вітер знов краде мої думки за край небес. Вірю, я відчуєш ти кохання, погляд мій. Хмари надихають вдалечінь мене несе. Маю поруч я тебе, і не треба інших мрій. Знову моє місто обіймає всіх людей. Зорі посміхаються і ніч лише для нас. Дякую тобі, бо вже тепер я зрозумів, що з тобою непомітно пролітає миті час. А я згадую ночі і зорі, які нам шепочуть, кохання, як квіти, ми наповнім собою повітря. Згадую, згадую, згадую ночі і зорі, які нам шепочуть, кохання, як квіти, ми наповнім собою повітря.
Згадую, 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 згадую.
Стосовно виставок, у вас нещодавно відбулась перша в Запоріжжі виставка. Розкажіть, що це було і, до речі, вона ще триває?
Виставка так триває, ще буде 2 тижні, і, можливо, ми продовжимо, якщо я домовлюся з музеєм, це буде в п'ятницю, я вже точно знатиму. Ось, можливо, вона ще продовжиться. І цю виставку я дуже раджу саме відвідувати, особливо на вернісаж, коли відбувається, коли я приїжджаю, тому що, я не знаю, це для мене теж якийсь новий формат, коли я проводжу по експозиціям, розповідаючи не про виникнення і ідею, а експозиції так влаштовані і цей шлях відбудований до того, що спочатку людина розпаковується через цікаві питання, тому що на моїх картинах дуже багато саме запитань, мої рефлексії, і для людей це теж цікаво. Я створюю ще й перформанси саме в цей день. І для мене перформанс – це найцінніший арт, тому що ти не можеш це купити, ти не можеш це відчути. От є один момент, і він найцінніший. Те, що ти пережив, коли ти подивився перформанс, це тільки твоє. І в цьому цінність. Тому що навіть на концерті, да, от коли ти на концерті, це одне, да, ти в ньому перебуваєш, це як досвід. А коли ти просто слухаєш там на плівці, це вже інший досвід і не такий яскравий. Ось, да.
Яка мета була цієї виставки і які сенси ви в це вклали? Я знаю, вони особливі. От.
Так. Мета виставки була об'єднання. Об'єднання, навіть не об'єднання, а розуміння єдності всього. І такого, щоб людина отримала такий мир всередині себе. Тому що я зрозуміла, що реальність, вона дуже нейтральна, і світ кожної людини, її реальність, вона саме зсередини будується. І так як я цей шлях пройшла вже, я через мистецтво поділилася, да, ось своєю рефлексією, своїми висновками. І там в мене є таке дзеркало, на якому написано «Хто я?». Людина спочатку, як в мене там було, да, спочатку ти знаходиш цілий веєр, там, я і людина, і там, дружина, і жінка, і так далі, і так далі. А потім, і це питання, воно безкінечно, не існує відповіді, але моя фінальна картина, вона саме про те, що як мені прийшла така відповідь, яка мій мозок якби зупинила в цьому, це, що я є цей всесвіт, да? Що все поєднано і немає окремо нічого, ми всі одне ціле.
І оцю таку думку форму я транслюю на цій виставці. Дуже важливі питання задаються, ну, наприклад, а що тобі важливо?
Наприклад.
І є такий перформанс, який я виконую 6-9, який я виконую зі своїм чоловіком, тут я виконала з мамою, коли ви стаєте один поперед одного і дивитесь в очі. І це настільки сильно, завжди всі плачуть всі, на першій же секунді.
Цікаво.
Я навіть пропоную глядачам проживати цей досвід і ставати зі своїми навіть подругами, будь-ким, навіть незнайомцем. І через погляд один одного ви пізнаєте себе, і от дійсно вскривається, проживаєш неймовірні відчуття. Це неможливо описати, це треба просто перебувати в цьому досвіді. І це завжди під живу музику, під живий акомпанемент. І, до речі, цю виставку ми ж за 2 дні там майже влаштували. Я не планувала прям так масштабно, наприклад, як це робила в Хмельницькому, да, музеї. Тому що тут менше простір. Але мені Юля, куратор, каже: ні-ні-ні, все робимо, там департамент культури зацікавився, давай, давай робити все по максимуму, що можемо, то ми можемо. І ми за 2 дні знаходимо і музикантів, тим паче, що 3 музиканти взагалі помінялося, і в мене просто мама йшла по вулиці, і Поліна, дівчина, співала, вона ще в школі навчається, але в неї божественний голос. Ми знаходимо синтезатор, вона знаходить хлопця, який буде її акомпонувати. Не було жодного тренування, ні з мамою, вони так само не тренувалися. Але все сталося найкращим чином. І, до речі, ще був перформанс, саме це в Запоріжжі, я тільки його створила, з тортом. З Airflow ми в колаборації зробили такий перформанс, де доєдналися всі люди, бо я хотіла, щоб люди теж були частиною мистецтва. І ми створили такий торт про те, що життя, воно, як би не було, це 100% задоволення, треба собі це нагадувати. І, до речі, це і стало в кінці таким ресурсом, збалансувало стан людини, тому що воно дало, ну, радості, такого дитячого, да, стану, ніби внутрішня дитина кожного пораділа в цей момент. І ще й смачно ми потім це покуштували, і з чайним клубом ми ще чайну церемонію провели.
Ви кажете про те, що на деяких картинах у вас є запитання, і як вони до вас приходять? Це щось спонтанне, чи ви десь щось прочитали? В цілому, як виникають ці запитання?
Спонтанно, да. А от якщо ви послідкуєте, от в тиші я сиділа, і що я бачу, да, що вони не звідки спонтанно, всі питання, всі думки, вони спонтанно. Це як, до речі, я ж в своїх роботах і науку дуже часто використовую, вивчаю. У мене прям є ціла дошка з дослідженнями, які саме в різних модальностях, в науках, біології, все про одне те саме, що все з єдиного. Да? І от з єдиного простора якогось, да, виникають ці думки. Я не контролюю, що я буду думати наступну секунду. І це саме про те, що тут в мене виникає питання, а чи є в нас взагалі по життю вибір якийсь, да? <laughs> Тому що звідки все приходить, да? Цікаво, так, чи є якийсь реально сценарій прописаний кимось програмістом, да, скажімо так, і все запрограмовано. Саме про це, до речі, мій перший перформанс, про програми, як вони впливають на наше життя, як з них звільнятися, які програми обмежуючі, які роблять з нас сіру масу, да, а які такі підтримуючі і роблять нас світлих людей, просвітлених, в яких немає меж, немає рамок. Ось, і це така інсталяція ще в мене є, колаборація.
До речі, які відгуки почули стосовно своєї виставки? Що говорили, що відповідали вам люди?
Дуже дякували і особливо дякували за ці запитання, за усвідомлення, за розширення світогляду свого, рамок і за цей стан, от, який вони отримали. І дійсно, навіть деякі люди, ну так прям, не можу сказати, що плакали, але я бачила, що це дійсно от прям дуже важливо їм було почути, щось усвідомити і, можливо, навіть розрядитися. Да? Для когось, можливо, це не запитання, розширення, а навіть просто такий як захід, розчинитися в ньому, в цих буденних справах.
На вашу думку, яка роль мистецтва під час війни?
Відійти від них. Навіть не тільки під час війни, я вважаю, що це як і в квантовій фізиці, да? На що ти спрямовуєш увагу, як наглядач, да, таку форму набуває цей простір. Там. І коли ти спрямовуєш увагу на створення, бо для мене мистецтво – це все те, що створюється нового. Да? Це мистецтво спілкування, це мистецтво там, не знаю, там, ароматів і іншого. Все мистецтво для мене, все, що створюється. І коли ти фокусом уваги спрямовуєш все на створення, дійсно зменшується руйнування, тому що просто це не в фокусі твоєї уваги, і ти не думаєш, що треба щось в кого забрати, чи тобі щось не вистачає.
Які подальші творчі плани маєте?
Маю творчі плани ще до Києва виставитися і, звісно, вже, можливо, і поза межами країни цю виставку створити. І саме от хочу створити, знайти грант, тому що там дуже велика смета, це багато треба простору і для створення інсталяцій, тому що в мене наразі зараз скульптури вже робляться. І оцю The Universe, да, I'm the Universe, це така, я є Всесвіт, таку масштабну виставку зробити вже, ту, яка мені прийшла ще в Іспанії.
Чи є якісь картини зараз в розробці, до речі?
Ну, от наразі в мене от скульптури ми розробляємо цікаві картини. Я, до речі, от, я можу спланувати щось, якусь картину, вона мені приходить. Але я коли сідаю, я ніколи не можу намалювати те, що я спланувала. Тому що я коли дивлюся на сам цей холст, на фарби, які наразі, і ніби цей холст і фарби мені кажуть, що малювати, а не те, що я там собі придумала. Ось, і це цікаво. Але якщо в моменті зразу сісти, так, я створю те, що мені прийшло. А коли я вже хочу сісти по плану зробити, ніколи не виходить те, що я запланувала.
Скільки часу приблизно займає створення картини, до речі?
По-різному. Є от фінальна картина, вона взагалі рік малювалася, тому що не було відповіді. В мене ж було питання, хто я, хто я, хто я, але я бачу, що вона якось не закінчена, тому що немає відповіді. І через рік я тільки побачила, от вона стояла передо мною, я побачила одразу, прокинулася, я побачила дерево. До речі, цікава метафора дерева, тому що дерево, воно саме про те, що воно сприймає світ таким, як є. Да? Тобто груша, вона не хоче бути яблуком, да? Там, і не дає яблуком. Воно от як є, так і є. У повному віддаванні. І потім і одразу ж прийшла відповідь на те, що я, хто я, це я і є цей всесвіт. Ось.
Пані Ірино, дуже дякую вам за неймовірно цікаву розмову. Бажаю, щоб всі ваші творчі плани неодмінно збулись. Пані та панове, ви дивились програму «Арт_А». Побачимось рівно за 2 тижні. До зустрічі!